Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливості. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, як людина я згрішила, а Ти, як добрий, щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї, Господи неба і землі. Згадай мене, грішного раба Твого, окаяного і нечистого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, у покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисл визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність і чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе з усієї душі моєї, усіма мислями моїми і творити в усім волю Твою. Господи, хорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя і у мені грішному, бо Ти благословений єси навіки. Амінь.